Моє вітання, шановні майстри України. Сьогодні я хочу познайомити вас ось таким розколювачем для плитки від торговельної марки Bihui. Чому хочу показати? Тому що він мені сподобався. Розкажу історію саме цього розколювача. Нещодавно ми показували вам відео разом із Калініном Андо, як він різав крупний формат за допомогою системи Bihui Infinity з алмазною різкою. І нещодавно він захотів докомплектувати свою систему механічним роликом з кареткою. Ось такого плану для Infinity. Про цю каретку і про цей ролик ми взагалі поговоримо з вами трішечки пізніше. Але набір цієї каретки йде у чемоданчику з розколювачем, який як у Монталі. Тобто там потрібно дотягнути, дотягнути барашек, а потім є дві ручки і натискати для розлому. Андо не захотів такий, він захотів ось такий, для того, аби затягувати все одним гвинтом. І ми разом комплектували той чемоданчик, йому приїхала така каретка і ще до нього декілька роликів. Але про це я кажу вам ще раз пізніше. Сьогодні поговоримо з вами про ось цей розколювач. В чому його особливість? Тобто Андо взяв е, каретку е, для Infinity і ось такий розколювач. Виконано якісно. Тобто тут все зроблено жорстко. Плитка буде колотися, якщо плитка якісна. Це не новина для майстрів-плиточників, але це новина для тих, хто хоче купити я найякісніший розколювач. Е, розколювач е, робить свою роботу тоді, тоді, коли плитка якісна і розколюється на усьому, на, на будь-якому інструменті. І тому справа не у цьому розколювачі, що саме він буде розколювати вашу плитку. Ні, він буде робити просто це більш комфортніше для вас і все. Тож, що комфортного у цьому розколювачі? Система е, розлому відбувається дуже просто. Є шестигранничок, бачите, з ребром жорсткості, і є ось такі дві пластикові опори на плечі, які піддавлюються гвинтом. Ну, тобто система класична. В чому фішка е, цього? Дивіться, я не знаю, як у інших виробників, не бачив, але ось тут е, на Bihui є ось таке технологічний отвір. Він потрібен, це як смотрове віконце. Він потрібен для того, аби ви могли з'єднувати ребро злому з надрізом на плитці. Бачите, я не знаю, може тут не видно, ось тут є червона така цяточка. Це є лінія, яку потрібно звести разом із надрізом на плитці. Тобто ця червона цяточка, і її дуже добре видно, ось це смотрове віконце. Воно широке, огляд дуже класний. Ви ставите сюди плитку і зміщуєте, тобто центруєте лінію злому на плитці і ребро злому на розколювачі. Також, що прикольного у цьому інструменті, що оці опори, оці пластикові опори, бачите, вони регулюємі. Для того, щоб вам регулювати їх, вам потрібно, окремо в наборі немає, бо постачається е, цей е, розколювач лише ось такій коробці е, паперовій. Вам потрібно шестигранничок на чотири міліметри для того, аби регулювати ось ці опори. Для чого вони потрібні? Ну, по-перше, максимально розкрити, роздвинути ці опори можна на тринадцять сантиметрів, а мінімально на п'ять сантиметрів. Що це означає? Що коли ви ламаєте плитку, звісно, чим ширше плечо, тим правильніший кут злому. Тобто е, е, сили будуть давити даль, далі від лінії злому. І це, ну, це більш правильно і більш комфортно для злому. п'ятдесят міліметрів найменша товщина, найменша ширина. Це для того, аби ламати плитку десь біля п'ятдесят, там може не вийде, ну десь біля шістдесяти міліметрів. Ось, ось комфортно шістдесят міліметрів, якщо вам потрібно розламати навпіл. Я вже, я вже протестував цей розколювач, і я ще раз повторюсь, якщо плитка якісна і вона ламається, то вона розламається, звісно, будь-яким інструментом. Але цим буде комфортніше, бо він жорсткий, регулюється плече і механізм доволі простий. Тобто тепер я хочу вам показати, як він працює. Основною причиною, чому Андо вирішив доукомплектувати свою систему Infinity механічним різаком, це є порізка плитки метр двадцять. Чому? Бо в системі Infinity є три направляйки, дві по метр п'ятдесят, одна шістдесят. І взяти одну направляйку, лінійку з довжиною сто п'ятдесят сантиметрів і двома, наприклад, присосками, і різати метр двадцять, це доволі комфортно, бо не потрібно тягати з собою додатково плиткоріз. Е, я взяв плитку сто двадцять сантиметрів, вона вже порізана на звичайному плиткорізі. І що я вам хочу сказати? Е, дивіться, е, зараз е, ширина плитки вісімдесят п'ять міліметрів, товщина дев'ять міліметрів.
Я з'єдную красну лінію з лінією злому і поїхали. Ну, ну тут взагалі з першого разу вийшло. дев'ять міліметрів ламається з першого разу. Бачите? Тобто, якщо плитка ламається, вона ламається будь-яким інструментом, але цим інструментом робити, працювати більш комфортніше. Ще є плитка дванадцять міліметрів, але в неї вже інший розмір. Тут двадцять один з половиною сантиметрів. Ось дивіться. Я зараз трішечки зроблю ширше. Раз, зафіксували, два, зафіксували, все. Е, довжина плитки сто двадцять сантиметрів, ширина двадцять один з половиною, дванадцять міліметрів товщина. Все, я сцентрував лінію злому на плитці та лінію розколювачу на інструменті. Поїхали. Я трішечки піджав, все, я бачу вже лінію, воно опирається десь доволі комфортно. До речі, тут є на, біля розколювача є опорна пластина, на яку ви вставляєте плитку, і вона, вона вже нікуди не дівається. Воно чітко перпендикулярно по лінії злому. Все, бачите, <clears throat> опори стоять. Просто піджимаємо. Поїхали. Трішечки лопнула, але, <clears throat> тобто лінія сколу, лінія розлому вже пішла. Але так як тут широке плече, я можу його дотягнути ще, і лінія розлому дійде десь до середини. Ось чуєте такі за... Все, цього достатньо. Я перегортаю, і воно доволі швидко та легко зараз розламається. Бачите, метр двадцять.
Доволі просто. Так, <clears throat> значить, <clears throat> тут у нас одинадцять сантиметрів. Зараз навпіл зробимо. Тож, одинадцять сантиметрів. Все точно так же. Ага, трішечки потрібно відрегулювати. Трішечки піджав, перевірив, ще раз відцентрував. Тобто ось цю, це плече, його можна трішечки десь біля там два міліметри плюс-мінус туди-сюди, щоб воно було рівно. Тобто ви поставили, воно не рівно, ви його відцентрували, все. Я бачу, все рівно, тому я затягую. Поїхали потрішечки. Раз. І зараз продовжую її трохи. Все, enough. Перегортаємо. Плитка дванадцять міліметрів без явного накалу, тому вона доволі легко ламається. Так, відцентрував, поїхали. Бачите, п'ятдесят п'ять міліметрів. От і подивимось, чи може він взяти п'ятдесят п'ять міліметрів. Ну, поїхали. п'ятдесят п'ять міліметрів. М-м, доволі просто пошло. Лінія злому вже пішла. Ми її зараз трішечки далі. Є. Так. І, і з цієї сторони. Угу. Відцентрував і поїхали.
Угу. Пошла, треба завершити. Зараз. Є. Все. Зроблено, повністю ціленька. Покажу вам. Бачите? Все супер. Получилось як треба. Тобто двадцять, скільки, двадцять сім міліметрів получилось зробити. Це доволі жорсткий інструмент, тому що конструктивно зроблено все правильно. Ребро жорсткості, точка злому можна центрувати, регулюємо опори. Коли ви задавлюєте, до речі, я не знаю, не сказав це, коли ви задавлюєте, плитка взагалі не рухається. Немає елементів, ці елементи, які рухаються по плитці. Так, ви можете поставити з першого разу ось так криво, наприклад, так. Так ось поставили його криво, бачите, те, що я казав. Поставили там і почали зажимати, але це не за того, що воно бовтається. Поставили і почали працювати. Ви затягуєте, немає взагалі ніяких елементів, які ковзають на плитці. Ви прям відчуваєте, як іде напруга по плитці по лінії злому. Це доволі якісний а, інструмент. Чому? Чому він мені сподобався? Тому що за такі гроші це доволі якісний, класний інструмент. Він буде ламати ту плитку, яка буде ламатися. Якщо плитка неякісна, то, звісно, механіка тут ні до чого. Тут потрібна вже алмазна різка. Дякую за увагу. Пока.